Комплект пологовий на кінець вересня, початок жовтня. Ціна буде в кінці відео. В наборі у нас два комплекти в рубчик. Один сіренький з розпашонкою, повзунками і шапочкою. На повзунятах ось таке гарне сердечко. І набір з боді, повзунками і шапулькою. Ця тканина йде тоненька, вона добре підійде на прохолодну погоду або ще на теплу, так як у вересні бувають теплі дні. Наступні два набори з вафельного трикотажу: боді, повзунки і шапочка в однотонному сірому кольорі. Розпашонка, повзунки і шапочка в молочному кольорі святково виглядає. Ця тканинка, вона плотніша за рубчик, добре підходить на прохолодну погоду. Ось такий байковий набір: боді, повзуночки і шапулька. Тут з середини є м'якенький і дуже приємний до тіла начосік. Наступний — це чоловічок з шапочкою з вузликом. Так само він виглядає досить святково, можна брати його на фотосесію. Він байковий, тепленький. Тут з середини м'який начос. А всі комплектики попередні на 56 см, це найпопулярніший розмір в пологовий. І один, про всяк випадок, ми поклали на 62 см. Як другий шар одягу для цього набору ми можемо обрати чоловічки, комбінезони з трьох нитки. Тут дуже такий плотний, гарний начосик з середини, або один з таких м'якеньких махрових чоловічків. Весь цей набір з семи образів коштує 2851 гривня. У нас є розрахунок пакунок малюка і відправляємо з післяплатою.